Підтверджувальне упередження. Звучить якось по-науковому, правда? Але насправді це одна з базових, фундаментальних налаштувань нашого мозку. Ми запрограмовані бачити те, у що вже віримо. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює. Чи бувало таке, що варто було про щось подумати, наприклад, про купівлю певної марки авто, і раптом ці машини починають з'являтися просто скрізь? Або щойно сформується якась думка, як одразу починаєш помічати докази на її користь. Ні, це не Всесвіт подає знаки, це наш мозок грає з нами в свою улюблену гру.
І ця гра – це справжня пастка для нашого розуму. Вона дуже тиха, майже непомітна, але неймовірно потужна. І що найцікавіше, вона впливає на наші рішення буквально щодня.
Отже, ось офіційне визначення. Підтверджувальне упередження – це наша схильність шукати, тлумачити, віддавати перевагу і навіть пригадувати інформацію так, щоб вона що робила? Правильно, підтверджувала наші вже існуючі погляди. Простими словами, ми частіше шукаємо не істину, а лише підтвердження власної правоти.
І знаєте, це зовсім не нова ідея. Уявіть собі, ще в 1620 році філософ Френсіс Бекон писав: «Розуміння людини, коли вона вже пристала до якоїсь думки, притягує всі речі для її підтримки та погодження з нею». Минуло 400 років, а ми, по суті, не змінилися.
Тож, як саме ця хитра пастка спрацьовує? Психологи кажуть, що все тримається на трьох основних механізмах. Давайте розберемо кожен з них, щоб зрозуміти, як наш розум нас обманює. Отже, це потужне тріо. По-перше, ми упереджено шукаємо інформацію. По-друге, ми упереджено її інтерпретуємо. І по-третє, наша пам'ять теж упереджено зберігає спогади. Разом ці три елементи створюють такий собі кокон для наших переконань, який дуже важко пробити. Почнемо з упередженого пошуку. Це ніби у кожного з нас в голові сидить такий собі персональний асистент, який підбирає лише ті новини, статті та думки, які нам сподобаються. Він ніколи не сперечається, лише киває і каже «так, ви абсолютно праві». Ми ставимо запитання не для того, щоб дізнатися правду, а щоб почути бажану відповідь.
А ось просто фантастичний експеримент, що це ілюструє. Учасникам дали абсолютно однакову змішану інформацію про двох батьків. Коли їх запитали, кому з батьків варто надати опіку, вони почали шукати позитивні риси. А коли іншу групу запитали, кому варто відмовити в опіці, ті ж самі люди почали шукати негативні риси. Інформація та сама, але одне слово в питанні повністю змінило те, на чому фокусувався їхній мозок.
Ну добре, а що як нам подають уже готову збалансовану інформацію, де є і за, і проти? Тут вмикається другий механізм – упереджена інтерпретація. Ми, наче вправні адвокати, беремо одні й ті самі факти і викручуємо їх так, щоб вони доводили нашу правоту.
Класичне стенфордське дослідження це чудово демонструє. Взяли дві групи – прихильників і противників смертної кари. Їм дали почитати два вигадані дослідження з абсолютно суперечливими результатами. І щоб ви думали? Кожна сторона вирішила, що дослідження, яке підтверджувало їхню думку, було переконливим, а інше – нісенітницею. В результаті, після читання однієї тієї ж інформації, всі лише ще більше впевнилися у своїй правоті. І нарешті третій вершник – упереджена пам'ять. Наша пам'ять – це не відеореєстратор, що записує все підряд. Це скоріше досвідчений редактор, який з легкістю пригадує деталі, що вписуються в нашу картину світу, і так само легко губить ті, що їй суперечать. Пам'ять стає нашим головним союзником у самообмані. Ось як це перевірили. Учасники читали опис жінки, яка мала як риси інтроверта, так і екстроверта. Коли одній групі сказали, що вона претендує на посаду бібліотекаря, люди згадували більше її інтровертних рис. А коли іншій групі сказали, що вона кандидат на посаду ріелтора, ті згадували переважно її екстровертні риси. Пам'ять просто підлаштувалася під стереотип.
І оця вибіркова пам'ять веде нас до ще одного цікавого ефекту – ілюзорного зв'язку. Це коли ми бачимо зв'язок між подіями там, де його насправді і близько немає. А чому? Бо наш мозок обожнює історії, і коли дві яскраві події трапляються одночасно, це здається нам дуже значущим і набагато краще запам'ятовується. Класика жанру – віра в те, що біль при артриті посилюється, коли йде дощ. Подивіться на цю таблицю. Куди інстинктивно падає погляд? Звісно, на верхню ліву клітинку – біль і дощ. 14 випадків. Цей збіг здається нам доказом, але ми майже повністю ігноруємо інші три клітинки. Наприклад, 7 випадків, коли болю не було, але дощ був. Або 6 випадків, коли біль був, а погода була ясна. Якщо порахувати все чесно, виявляється, що ніякого зв'язку немає. Кореляція – 0.
Гаразд, це все цікаві психологічні штучки, але яке це має значення для нашого реального життя? О, величезне. Підтверджувальне упередження – це не просто вправа для розуму, воно має цілком реальні, а іноді і руйнівні наслідки. Давайте подивимось.
Візьмемо фінанси. Інвестор, переконаний у геніальності своєї ідеї, буде читати лише позитивні прогнози про свої акції. Він буде бачити лише те, що хоче бачити, ігноруючи всі червоні прапорці. Це часто закінчується катастрофічними фінансовими втратами.
Або здоров'я. Пацієнти, та що там, навіть лікарі, можуть повірити, що неефективне лікування допомогло просто тому, що одужання настало після нього. Це створює хибне враження і, на жаль, сповільнює впровадження методів, ефективність яких доведена науково.
І політиці та праві наслідки ще серйозніші. Це упередження – справжній двигун політичної поляризації. Кожен табір читає лише свої новини, спілкується лише зі своїми однодумцями і все більше переконується у своїй правоті. А в суді присяжні можуть сформувати думку про вину чи невинуватість на самому початку, а потім несвідомо шукати докази, які підтверджують їхнє перше враження.
І навіть наука, яка, здавалося б, мала б бути оплотом об'єктивності, не застрахована. Історія знає безліч випадків, коли видатні вчені роками чинили опір новим відкриттям, бо ті суперечили їхнім власним теоріям. Це може гальмувати науковий прогрес на десятиліття.
Отже, який висновок? Наш мозок – цей неймовірно потужний інструмент, за замовчуванням налаштований не як детектив, що шукає істину, а як адвокат, що захищає вже існуючі переконання. Це економить нам розумову енергію, але ціна такої економії може бути дуже високою.
І наостанок питання для роздумів. Яке одне з найсильніших переконань, що у вас є, можливо, варто було б переглянути? Просто спробуйте заради експерименту свідомо пошукати аргументи, які йому суперечать, а не підтверджують. Це неймовірно складно, але це і є перший крок до більш ясного і об'єктивного мислення.
Підписуйтеся на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних розборів. Буде цікаво!